Дорогі українці, слава Ісусу Христу! Хочу нагадати вам про спасіння, дароване Богом Отцем, Творцем неба і землі, який зглянувся над людством і над людиною, пославши свого Сина Єдинородженого в цей світ. Написано так, бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого Єдинородженого, щоб кожен, віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне. Не послав Бог Сина свого, щоб судити цей світ, але щоб світ він мав спасіння через жертву Ісуса Христа. Бо написано, що заплата за гріх є смерть, а дар Божий – це життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. А людина, вона згрішила, і вона заслужила на смерть. Кожен із нас, він заслужив на вічні пекельні муки, пекло і ад, тому що ми всі люди згрішили. Але через Голгофу, через жертву Ісуса Христа кожна людина має оправдання в Ісусі Христі. Кожна людина має прощення і звільнення від гріха і беззаконня і життя вічне. Сьогодні люди обмануті, далі продовжують грішити, сквернословити і кажуть, що вони мають Бога в серці і що вони вірують в Бога. Так, вірують, тому що написано, що демони, вони теж вірують в Бога, але вони бояться і трепещуть, тому що вони знають, що їхній присуд – це озеро огняне, це пекло, це ад, і вони це розуміють. Але ми сьогодні нагадуємо, що кожна людина може отримати цей дорогоцінний дар спасіння, який дає сам Син Божий Ісус Христос. Тому що написано, нема іншого імені під небом, яким би нам людям надлежало спастися, окрім імені Ісуса Христа. Вас ніхто не спасе, ніяка Марія, ніякі апостоли, але сам Син Божий Ісус Христос, Він є Господь і Спаситель кожної людини. Тому якщо ваша надія не на Ісуса Христа, а на когось іншого, то знайте, що ваш присуд – це гнів Божий, хто відкидає Ісуса Христа, який є Господь і Спаситель. Написано, кожен, хто увірує, охреститься, буде спасений. А хто не вірує в ім'я єдинородженого Сина, той буде осуджений, що не повірив в ім'я єдинородженого Сина Божого. Любов Божа, вона послала Ісуса Христа в цей світ, щоб ми вже більше не грішили, але покаялись і відступили від зла і неправди, щоб ми вчинили правду Божу, яка написана в Євангелії Ісуса Христа. Тому живіть по Євангелії, відступіть від зла, від неправди, не чиніть обману, але живіть так, як цього вимагає Ісус Христос. Христос, коли заповідав назавжди.
До вас наблизилось Царство Боже і збулися часи. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Кожна людина має увірувати в Ісуса Христа, який є Господь і Спаситель, щоб отримати дорогоцінний дар спасіння і життя вічне, щоб не загинути сьогодні і не попасти в вічні пекельні муки, бо попереду кожної людини чекає вічність. І де ми опинимось, це все залежить від кожної людини. Кожна людина має право вибрати, де вона буде перебувати у вічності. І ще на цій землі, як вона буде жити. Чи вона буде жити з Ісусом Христом, який сказав, що я є добрий пастир, який прийшов, щоб дати кожній людині життя і життя з подостатком. Але є інший, який прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. І сьогодні він багато лиха робить людині. Він сьогодні обманув людину і вкинув неправду.